Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в країну звуків і познайомимось одним з її мешканців. Щоб дізнатися, який звук, саме звук ми зустрінемо, погляньте на картинки. Хлопчик плаче. А! А дітки співають А. А дівчинка годує ляльку та промовляє А. А ми познайомимося зі звуком А. А ми можемо його проспівати, значить, він голосний. Позначимо ми його кружечком червоного кольору. Дітки, подивіться на картинки та назвіть їх разом. Разом зі мною це апельсин. Починається на звук А. Так, віслюк починається на звук В. Не підходить. Ні. Ананас починається на звук А. Підходить. Удав починається на звук У. Не підходить. Автобус починається на звук А. Підходить. Огірок починається на звук О. Ні, не підходить. А звуки можуть ховатися у словах, якщо слово починається на звук А, на початку або в кінці слова ми чуємо цей звук, то може ховатися звук А і в кінці слова. Або якщо не на початку, не в кінці, то може ховатися звук А всередині слова. От абрикос. Де ми чуємо звук А? Абрикос. Так, на початку слова.
Синичка. Де ми чуємо звук А? Синичка. Так. В кінці слова, так, ми чуємо голосний звук А. Кавун. Де ми чуємо звук А? Кавун. Всередині слова. Дітки, також звук А ми можемо викласти із рахівних паличок. Це дуже просто. Порахуйте, скільки паличок нам знадобилося, щоб викласти цей звук А. Дякую вам за увагу!